Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Я традиційно наших глядачів закликаю до активності. Ми чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, на поширення цього відео. Ну і, безумовно, якщо не підписані на нашу YouTube-платформу, зробіть це обов'язково. Пане Тарасе, хочу почати з вами нашу сьогоднішню розмову із інтерв'ю радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка 30 вересня, яке він дав телемарафону, де сказав про те, що українці дізнаються не всі пункти плану перемоги. Зокрема, його військові та юридично-військові компоненти не можна обговорювати публічно. Що ще каже Подоляк? План перемоги – це примус Росії до адекватної глобальної поведінки. Поки РФ не зазнає тактичних поразок та не втратить відчуття безкарності, вона не буде домовлятися і дотримуватися міжнародного плану. Ну і так само, що з'ясувалося в результаті цього інтерв'ю, що план перемоги, він спирається на масштабні соціальні протести у Росії. Україна має завдати чутливих поразок Кремлю як на фронті, так і в економічному полі, каже Подоляк. Це призведе до революційного процесу у РФ, але не до її розпаду, а до зміни політичної еліти. Як прокоментуєте?
Ну, погоджуюсь. <laughs> Ну, я теж прихильник того, що ну там до розпаду чи зміни, то як вийде. Звичайно, що ми Заходу будемо обіцяти, що тільки зміни, а як вийде, то як вийде. Звичайно, що нам цікаво хаос в Росії, цікава громадянська війна, максимальне її послаблення та багато чого іншого. Механізм реалізації я неодноразово у вас говорив, це, мабуть, і ще раз підкреслю, як це може бути. Ну, температура мінус 10, прилітають дрони, вирубають тепло та світло, наприклад, в Москві або в Санкт-Петербурзі. Це ключові є точками дестабілізації, які можуть призвести до необхідних для України результатів. Тому що, наприклад, невідомо, що кого росіяни ненавидять більше, українців, чи ненавидять взагалі українців настільки, так? Чи, наприклад, своїх москвичей дорогих, да, і олігархів. А далі граб награбільним, 17-й рік, ну і так далі, і так далі. Все, що потрібно для дестабілізації Російської Федерації. Тобто я взагалі вважаю це дуже робочим сценарієм, який назріває, тим більше після Курської операції багато хто починає сумніватися в адекватності Путіна. Удари по Тверській оцій області, коли СБУшники разом з гурівцями та ССОшниками рознесли цей Череповець, цей склад, показали, що російська військова машина ніяк не готова до того, що почнуть перевіряти, як насправді там побудовано багато речей в Росії, так, і багато чого іншого. Ну і плюс України з'явилися дрони. Дрони минулого року України ані ракет, ані дронів не було можливості це робити. І тому в даному випадку, звичайно, що це робочий сценарій. Тому те, що говорить пан Подоляк, я вважаю досить реалістичним.
Пане Тарасе, але погодьтеся, про цей робочий сценарій ми говоримо починаючи з 22-го року. Якщо ми обговорюємо з аналітиками, а що ж може стати, ну, таким спусковим гачком от того, що цей сценарій буде запущений, тут всі посилаються на еліти. А еліти, як констатують ті ж представники російської опозиції, наші аналітики, вони зараз в стані якогось анабіозу, в стані якогось вичікування. От щось має статися таке, що їх якось так розворушить і примусить до якихось дій. Дивіться, що ми бачимо. Почалися зараз арешти, трусить дуже сильно Міністерство оборони російське. Ба більше, останні були заяви щодо справи екс-заступника Шойгу Тимура Іванова та інших фігурантів ось цих шахрайських схем, що їх зараз звинуватять в участі в організованому злочинному групуванні. Тобто наростає, наростає, наростає. Здавалося б, зараз оці всі арешти, вони би мали якось каталізувати ці процеси, але нічого не відбувається. Ба більше, в російських пабліках вже з'являються повідомлення про те, що аналогічні процеси можуть початися у Генштабі. І не факт, що не закінчаться так само, як от зараз те, що ми спостерігаємо в Міноборони
Ні, дивіться, те, що ми обговорюємо з 22-го року, це добре.
Росії.
Інструментарій реалізації, контекст історичний, накопичені проблеми, в тому числі, а вони тільки зараз починають справджуватися. От інструментарій реалізації України з'явився тільки в 24-му році. Чому? Ну, наприклад, там це дрони самі, так, коли б'ють по НПЗ, б'ють по складах стратегічного рівня та багато чого іншого. Далі накопичується сам ефект. Ну, наприклад, тут операція в Курській області, вона призвела до того, що підточило довіру до російської армії, підточило довіру до Путіна, підточило довіру в елітах, що Путін знає, що робить, та багато чого іншого. Тому в даному випадку ми якраз говоримо про те, що це має накопичувальний ефект. А далі як використати, знаєте, це, ну як ви знаєте, от готуєш суп, наприклад, да? Ну, ти знаєш рецепт. Ну, там спочатку підігріваєш, потім кидаєш картоплю, потім кидаєш моркву, там в залежності від рецепту бульйон робиш, якщо потрібно, і так далі. А потім, коли воно стає дієвим, тоді воно почне, є готова їжа, але для цього потрібен час і потрібні інгредієнти. І в даному випадку якраз ну, України з'явилися можливості, принаймні цієї осені, взимку, це реалізувати. Сподіваюся, що це буде реалізовано, тому що до цього воно ще не намагалося реалізуватися.
Пане Тарасе, напередодні 30 вересня Путін скликав Радбез і оновив його склад, підвищив своїх близьких соратників, включаючи особистого помічника Олексія Дюміна, Дениса Мантурова, так само Олександра Лінця, Вероніку Скворцову. Але от аналітика Американського інституту дослідження війни говорять про те, що призначення Дюміна, наймолодшого члена Ради безпеки, може якраз свідчити про те, що готується нове покоління чиновників, лояльних до кремлівського режиму. Ви як политтехнолог, як аналізуєте ось ці процеси, які почалися? Це вже йде заміна старих еліт на нові, і наскільки ці нові еліти, які мають бути лояльнішими, справді будуть лояльнішими? Чи вони виключно за свій інтерес будуть боротися і в будь-який момент можуть зрадити Путіна?
Ну, давайте так. Путін абсолютно правильно робить з точки зору його логіки. Він якраз підвищує тих людей, які особисто зобов'язані йому всім, які не мають стійких кланових зв'язків зі старими елітами, які не мають історії взаємовідносин зі старими елітами.
Дюміна пов'язували з Пригожиним.
Які,
Я перепрошую, що перебиваю. Тут такий нюанс невеличкий.
ну, з Пригожиним, не Пригожиним, я думаю, що це частина була інфраструктури, все ж таки трохи там інша буде історія. І ці залежні еліти, які мають багато ворогів серед путінського оточення, залежать саме від Путіна. Є Путін, є ці еліти. Тому вони це чудово розуміють і тому будуть боротися за нього до кінця. Це така логіка, яка сповідує Путін.
А старі еліти не почнуть бунт на фоні таких перестановок?
Ні, ну буде, звичайно, офіційно вони не будуть, звичайно, нічого так робити, але якісь підніжки будуть, звичайно, робити, тому що теж ніхто не хоче втрачати владу, вплив, гроші та багато чого іншого.
Про наші внутрішні процеси хочу з вами поговорити. Міністр оборони Умєров звільнив своїх заступників, говорить про те, що про нові призначення інформація з'явиться згодом, а тут вже кілька днів інформаційні пабліки говорять про те, що й Умєрова можуть найближчим часом відправити у відставку. Якою буде політична осінь, на вашу думку, наша політична осінь ось у найближчі 2 місяці? Чи буде якось лихоманити Кабмін, чи серйозні будуть кадрові зміни? Тому що одна справа зливи, які з'являються в різних телеграм-каналах, інша справа, що ми будемо мати реально насправді, як це позначиться в цілому на нашій політичній атмосфері всередині країни.
Ну, у нас політичної атмосфери не може бути, тому що у нас немає виборчих, ну, виборів там і виборів, і політичного життя фактично. У нас все рівно притиснуто військовим станом. І тут питання тільки функціональності. Можна задавати питання, скільки функціонально буде Кабінет міністрів. Ну, вся відповідальність в даному випадку на головнокомандуючому, на ставці. І тому, звичайно, що вони для себе визначають, які критерії ефективності є роботи того чи іншого міністра, які критерії ефективності чи тієї чи іншої структури, та багато чого іншого. Тому в даному випадку якраз йдеться про те, що, ну, це офіс президента, президент, монобільшість будуть визначати. Тому я не думаю, що щось буде такого гарячого. Ну, у нас війна йде, і все питання тільки в тому, наскільки ефективно впораються з цим люди.
Візит президента Зеленського в Сполучені Штати минулого тижня, його зустріч з кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів, власне, якщо ми говоримо про позитиви.
Ну, позитивно, що зі всіма зустрілися, дотиснули навіть Трампа в цьому випадку. Більш того, не дотиснули, не просто дотиснули для зустріч, но і Зеленського пустили на Fox News, що дозволило йому донести свою позицію по багатьох таких болючих питаннях, показати, що він може нав'язувати свій порядок денний, як це не дивно. Звучить часто в українських реаліях, у нас часто себе недооцінюють. Зеленський зміг нав'язати свій порядок денний, диктувати умови, і багато чого ми не знаємо, що в дійсності обговорювалося, тому що Зеленський же спілкувався, тільки він спілкувався, там ще військова була делегація, там достатньо велика кількість людей приїхала. Тому в даному випадку, звичайно, що слід говорити про Якісь розмови, результати яких ми побачимо незабаром. Так, були видрали ті 7 мільярдів, які нам обіцяли, які ніяк не могли передати. І судячи з реакції росіян, які швидко почали переписувати усю свою ядерну доктрину, і це зливи там The Economist, що виявляється, щось не так робиться, значить, до якихось точок, в тому числі надання дозволів бити по території Російської Федерації, Україна сильно наблизилась, може, навіть швидко. Але я думаю, що до кінця виборів, на жаль, це, скоріш за все, ну, не буде даватися. Принаймні така ймовірність достатньо мала.
Чергове загострення на Близькому Сході як позначатиметься на політиці західних союзників, зокрема Сполучених Штатів Америки, щодо надання необхідної допомоги нам саме зараз?
Ну, навпаки, збільшує <laughs> ймовірність, тому що, дивіться, Камала, ну, Байден фактично як робить? Він робить так, щоб не було ніяких війн, так, не було ескалації, як вони говорять, для того, щоб Камала обиралася, начебто на тлі того, що нічого не відбувається, тому що Трамп вже активно критикує якраз Камалу Харріс і всіх інших за те, що вони настільки погано керують процесами в світі, що скрізь йдуть війни. І Ізраїль, використовуючи цю, на нього ж теж тиснуть, на Ізраїль, і використовуючи це розуміння, він робить свою справу. Він говорить: ну добре, ми все рівно будемо мочити кого потрібно. Ось, а далі подивимось, якщо не оберуть Камалу, це не проблема. Прийде Трамп, все рівно нас буде підтримувати. І тому вони <laughs> ескалюють і роблять свою справу, і правильно роблять. Тож ми повинні розуміти, що я не виключаю взагалі домовленості через Росію з Іраном, що він не буде робити велику ескалацію на Близькому Сході. І через це Україні в тому числі, ну, маю на увазі Сполучені Штати Америки. І Україні не дають можливість бити по території Росії, тому що це є частиною угоди, ну, принаймні до кінця листопада. І тут, звичайно, слід ламати цей сценарій, штампувати свої ракети, довбати, довбати, ще раз довбати. Ми не повинні залежати від примх, в тому числі Вашингтона чи європейців, стосовно багатьох питань.
Ну, дивіться, ви говорите про те, що виготовляти свою зброю, штампувати ракети, але ж були заяви керівників відповідних профільних відомств, що можемо виробляти набагато більше, ніж це все профінансовано. Звідки кошти? Хто тут може нам допомогти?
Я мінімум три джерела можу назвати. Перше, дайте можливість експортувати зброю.
Те, що я з вами неодноразово говорив, вони тільки експортери тільки перший рік можуть 1 мільярд доларів принести в країну і 200 мільярдів гривень сплатити податки в бюджет. А будуть працювати виробничі цикли, будуть забезпечена армія і буде експорт. Це перше джерело. А наступне джерело – це зовнішнє фінансування. Спростіть порядок отримування грошей. Так? Не передавайте там різним там міністерствам і так далі, все, що це пов'язано. Дайте можливість, ну, наприклад, там державну цей оператора тилу. Так, вони їм довіряють іноземці, нехай дають гроші, і ті, хто мають прямі контракти з Міністерством оборони, які себе зарекомендували, нехай отримують гроші. Ну, цей контракт, як, наприклад, з українською бронетехнікою нещодавно були, коли вони 18 САУ зробили за данські гроші. Спрощуйте цей порядок. Третє фінансування досить просто. Компанії, які себе зарекомендували, державні або приватні, випускають облігації, так, під державні гарантії уряду, наприклад, на 50 мільярдів гривень, тобто більше 1 мільярда доларів. Ці облігації викуповують державні банки під рефінансування НБУ. Цілком робоча схема. Нехай це роблять, тобто нехай не розповідають президенту, що грошей немає в країні. Це все брехня, розповіді казки банкірчиків і НБУ. Тому що за такою схемою, наприклад, дали гроші Укравтодору у 2021 році. Тому не бачу великих проблем, щоб зробити це знову.
Пане Тарасе, я хочу повернутися до першого пункту, коли ви говорите про експорт і про експортерів, дати можливість експортувати. Ну, вочевидь, що будуть якісь фінансові вливання, але чи всю номенклатуру зброї ми можемо виготовляти, щоб наші потреби забезпечити? І чи якщо цей перший пункт теоретично буде зреалізований, то чи не поставиться хрест на допомозі зброєю нашими західними партнерами нам?
Ні, ну давайте це питання, дивіться. Ну, наприклад, умовний Петріот ми не зробимо, все рівно його треба імпортувати. Да?
Але він нам вкрай потрібен для того, щоб наші
Ні, так, ну, ж, так ніхто ж не говорить, що ми повинні відмовлятися. Ми ж про інші про різні речі говоримо. Ми говоримо про експорт. Наприклад, дрони, там реби, те, що Україна може виробляти, те, що знайшлося вже застосування, якісь товари подвійного призначення та багато чого іншого. Те, що Україна може виробляти, на чому заробляти гроші, так? І в тому числі входити в кооперацію з нашими партнерами. Це взагалі не проблема. Там дивитися, не дивитися, це питання перемовин. Треба питання сказати, у нас така проблема, ми можемо це робити. Давайте ми будемо частиною кооперації. У вас є оборонні компанії, давайте нехай заходять вони в нашу в Україну, будуть вироблятися, і ваша продукція декілька разів буде коштувати дорожче. Тому це питання перемовин. Все це можна робити, це все не так важко в дійсності, як здається.
Ще одне питання стосовно Лукашенка. Міноборони Білорусі сказали про те, що в Білорусі почали перевірку боєздатності військово-повітряних сил та ППО. І за інформацією моніторингової групи «Білоруський гаюн», в перевірці можуть взяти участь дві зенітні ракетні та дві радіотехнічні бригади, 5 зенітних ракетних полків і 3 авіаційні бази. Яку гру веде зараз Лукашенко, на вашу думку?
Ну, те саме, він не хоче воювати. <laughs> Лукашенко все робить для того, щоб пережити Путіна, а потім всім розповідати, як він важко працював над перемогою України. От все його завдання. Ніяку війну він вступати не збирається. Всі ці декорації, які він демонструє, це він показує, як він перевіряє, як він тут важко працює, щоб збивати дрони, що щось тут відбувається, українці напружують, безпредельщики там, він не знає, що робити. Взагалі викачуються гроші в дійсності з Путіна, і робиться все для того, щоб не воювати. Лукашенко не хоче воювати, тому що є позиція, в першу чергу ми повинні подякувати білоруському народу, який 80% категорично не хоче брати участь у війні проти України, тому що вони не розуміють, чому вони повинні воювати проти України. А ось це накладає все ж таки великий стоп на Лукашенка, тому що він розуміє, що він почне сунутися в війну проти України, то його пристрелять або свої генерали, або білоруський народ. І тому він не збирається нічого робити, тому що він розуміє, що перші жертви простих білоруських хлопців, це буде кінець для нього. Тому що все ж таки Білорусі не професійна армія, там немає такого розуміння, як контрактники. Там, звичайно, білоруські хлопці, які прийшли відслужити, як це було в Радянському Союзі, знаєте, ну там чоловіком стати, умовно кажучи. І тому в даному випадку ця якраз історія пов'язана з тим, що він все, що він там робить, все, що з заяву пов'язане тільки з одним, він не хоче воювати, тому що це не відповідає його інтересам.
Путін може змусити Лукашенка воювати і в який спосіб? У Лукашенка ж вибори на носі. І з його заяв зараз незрозуміло стає, чи він уже змирився з тим, що він туди не піде, тому що тиск і з боку Китаю, і з боку Росії, мовляв, ним незадоволені. Ну, принаймні, аналітики це так зараз трактують.
Чи все ж таки він піде, а тут йому потрібна буде підтримка?
Ну, я думаю, що він піде, тому що це все його, це він кокетує, коли говорить, ну я там піду, може, ви почекаєте, все інше. Такі люди не йдуть так просто з влади, тим більше все ж таки він ще має здоров'я і так далі. Тому я думаю, що він до кінця буде сидіти, тим більше він розуміє, підеш від влади, тебе, а куди він поїде, умовно кажучи, чим він буде займатися? Він забагато знає, і його взагалі можуть просто, ну, пристрелити в тому числі. Тому я думаю, що він буде сидіти до кінця. Знайде він там можливості, він не вперше йому це робити. Чи може змусити? Ну, як би росіяни могли, вони б давно змусили. Але там теж багато питань стосовно того, чи є важелі тиску на Лукашенка, тому що Лукашенко достатньо грамотно грає, в тому числі з Китаєм, так, для того, щоб збалансувати вплив Росії, грає з Європою, з США, для того, щоб, продаючи себе як вміняєму людину, що, не дай Боже, що мене не буде, буде ще гірше, та багато чого іншого. Тому я думаю, що він буде далі оце волинити, розповідати казки, показувати, як він гаряче підтримує Путіна.
Скоро вже новий генсек НАТО Марк Рютте вступить в свої повноваження офіційно. Скажіть, будь ласка, чи якось це позначиться зміна генсека НАТО на політиці Північно-Атлантичного альянсу щодо України?
Я не думаю, що це поміняється, тому що все ж таки це бюрократична все ж таки посада. Йому слід враховувати інтереси всіх членів НАТО, в тому числі Угорщини. І тому я не думаю, що там щось поміняється. Єдине, що може помінятися, це, звичайно, позиція Сполучених Штатів Америки щодо ударів по території Росії, позиція Британії, Франції, ну, Швеції може бути, вони є виробниками зброї. А все інше, це суто теоретично може бути. Так, ну, трохи сприятливіше, але це знову-таки бюрократична посада, і він повинен відповідати інтересам всіх країн, які входять в НАТО, тому що там ухвалюється все консенсусом.
Писали про те, що Рютте сподівається, що в разі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах в Сполучених Штатів він буде використовувати всю свою майстерність вже на посаді генсека Північно-Атлантичного альянсу, щоб знаходити компроміси і щоб взаємодіяти із Дональдом Трампом на цій посаді. Чи читається в такій заяві Марка Рютте те, що
Трамп нічого такого, це просто він так експресивно розмовляє. Те, що робить Трамп, це позиція не Трампа, а позиція США. У Байдена така сама позиція. Платіть 2%, які ви обіцяли ще від ВВП ще у 2006 році. Платіть за свою оборону.
І тому я не думаю, що вони щось там будуть виходити, чи це. Ну, це манера ведення перемовин Трампа. Я думаю, що я такий божевільний, давайте швидко погоджуйтесь на мої умови, хоча умови не такі звірські. Він і 3% ВВП вже давно може вимагати, і це було б, до речі, правильно.
Будемо стежити за розвитком подій. Пане Тарасе, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову, за те, що знаходите час та можливість з нашою глядацькою аудиторією своїми думками ділитися. Бережіть себе і до наступної зустрічі.